Приветствую вас на моем канале. Хочу вам показать процесс строительства ангара шесть на двенадцать. Стены у нас будут из П-образных плит, пол буде із заборных плит. На місці, де должен стоять ангар, лежать плити. Визвали кран, кран зараз плити всі переложе. Розмітили вже територію, установили всі колони. Колони у нас вісімдесят дев'ята бурова штанга. Стоять через три метри. Вони з легкостю будуть держати П-образку, і П-образка їх теж буде держати. Вчора ми ці колони сразу покрасили, щоб менше роботи було на місці. Заглублення колон сімдесят сантиметрів ми пробурили буром. А вверху, вокруг колони, делаем таку опорну п'яточку для того, щоб на неї ставала плита. Їх сразу отливаємо по абсолютному нулю. Привезли чотири газона песка, щоб сделать ноль и подушку, подкладку под плиты. На полу у нас плиты будут два на шесть заборні. На некоторых плитах отсутствуют петлі. Щоб легше плити було укладувати, изготовив отакі краби, петлі, захвати, не знаю, як їх правильно класифицировать, но з ними работать гораздо легче. Даний кронштейн я зробив із вісімдесятого уголка. Ця петля ще не обварена, а тільки собрана в кучу. Сварщик освободиться, все обваре. Начинаємо укладку заборних плит на пол. Наші кронштейни справляються з цим без проблем. Тут якраз на цій плиті нема ніяких петель. Також кронштейни дуже хорошо підходять для установки П-образних плит. За край плити задіваємо, трос продіваємо, і коли плита піднімається, вона висить абсолютно ровно. Дану плиту зараз будемо устанавливати. Вона буде стояти у нас ззаді. Процесс идет. За два часа работы с краном мы уложили три заборных плиты на пол и пять П-образок установили на стены. Работаем дальше. За шесть часов работы с краном мы уложили семь заборных плит два на шесть на пол и десять П-образок полтора на шесть установили на стены. Тут перед порогом укладемо ще одну плиту, ну ми вже уложимо трактором і ломами. Плити, як часто це буває, не самого лучшого качества, края надбиті, потріскані, но тем не менее результат удовлетворительный. Всі плити положили без ступенек, без скачків, получилось хорошо. Всі вот эти щели мы позаливаем бетоном.
Такий красивый, шикарный ангарчик получается. Вот эту дырку мы зашьем просто профлистом. Этого будет достаточно. Началась невидима часть работы. Сварщик обварює капітально плити до труб. Затираємо шви між плитами. Уже уложили сьому, восьму плиту на порог. Снимать не було времени, потому що займався укладкою, треба було підправляти. Усі плити вже позамивали, всі щелі. Позамивали, имеется в виду, заповняємо щелі піском і заливаємо водою, щоб не було ніяких пустот під плитами. Такий хороший, шикарний ангарчик у нас получается. Приступили до монтажа опорних балок, на яких буде приварюватися труба сорок на сорок і прикручуватися профліст. Монтируємо эту балку своєю корзинкою. На корзинку ставиться ще крючок, і лебедкою потихоньку піднімається эта балка. На трубах, на колонах поробили ограничительні такі пальці, щоб положити сміло трубу, без прихваток вона там лежить, нікуди не дінеться. Процес идет. Труба у нас верхня, тоже вісімдесят дев'ята бурова штанга. Приступаємо до монтажа третьої балки. Саня потихеньку на лебедці круте. Отут ось наглядно вам покажу крючки. Используем просто прутки з арматури. Такі легкі рогачики, трубу положили, хлоп, вона лежить. Продолжаем работать. Нивелируем колонны. Осталось дві балки установить на свої места. Всі балки вже установили. Просто їх прихватили, щоб їх вітром не здуло. Обварювати будемо на том тижні. Переключилися на заливку швов між плитами. Вже велику часть позаливали. Раствор делаем один к трем, щоб було мощненько. Плити у нас хорошо вже замиті. Все виходить довольно ровненько, красиво, гарненько. Углы ми позакладаємо просто кирпичом. Ангарчик уже вирисовується. Все получается рівненько, гарненько. Сьомий день роботи з ангаром шість на дванадцять. Привезли вже метал і трубу, і профліст. Трубу используем сорок на сорок на два. Її сразу же прокрасили, щоб менше роботи було по місту. Поки ждали метал, позакладували от эти углы. Кожні три ряда ми засвердлювали арматуру, кріпили до плити. Позатирали всі шви між плитами, теж їх забивали повністю.
Тут внутри у нас э, бетонировка между плитами тоже вже схватилась, вже підтягло, вже вирисовується. От вид на углы изнутри. Тоже затираем всякие щели, зазорчики, щоб не було места для зацепа зерна и жизнедеятельности всяких жучков. Последний штрих. Саня вже он докладывает последний ряд. Получается все очень шикарно. Скоро начнем накидывать прогоны, приваривать балки, набирать каркас. Начали обваривать балки. Но сегодня у нас электричество отсутствие. Работаем сто процентов от генератора. Именно для таких случаев имею хороший генератор на шесть с половиной киловатт. Некоторые объекты собирали полностью от генератора. Начали накидывать прогоны. Работа йде параллельно. Пока пацаны приваривают прогоны, я прикручиваю профлист. Профлист прикручиваю в каждую волну. А стык я предпочитаю крутить в бок волны. Так лучше прижимає и лучше держит. Процесс идет. Доварюємо уже всі прогони. Положили сегодня четыре профлиста. Завтра будем продолжать в таком же темпе. Хлопці будуть доваривать, а я параллельно буду крутить профлист. Пятый лист уже на своем месте. Процесс идет семимильными шагами. Сегодня накрием однозначно. Уже накидали всі листи. Сварщик доварює последні розкоси. І начнем приступать до обварки бокових прогонів. До цих прогонів, естественно, потом будем прикручивать профлист. Бокові прогони вже повністю приварені. Прокрашуємо їх сразу же. Бокові прогони у нас всі на дистанціонках висять, щоб профліст висів соосно плиті. Все, естественно, як всегда, красиво, ровненько, шикарно. Прикрутили вже шесть профлістов сбоку. Работа двигається. Наверное, сегодня зашием и вот эту дырку. Такий хорошенький ангарчик вирисовується. Успіли сегодня зашить левую сторону. Также зашили вот эту дырку обрезками профлиста. Просто дюбель гвоздями прибили до стіни. Я думаю, этого буде достаточно. Вот такий вид у нас получается изнутри. Завтра, я думаю, зашием полностью по кругу. И начнем заниматься рамкой ворот.
Десятий день роботи з ангаром шість на дванадцять. Приступили до зборки ворот. Ворота в нас розпашні з одною каліткою в правій створці. Паралельно, поки собирали ворота, зашивали задню часть ангара. Отаким образом ми обійшли углы. Все красиво, ровно, без лишніх зазорчиків. Подгонка просто як в космосі. Все як всегда. Осталось зовсім трошки. Рамка ворот уже повністю зварена. О, по кругу, скажем так, П-образно зашитий профліст. Думаю, що завтра будемо фінішировать. Осталось зашить ворота і зазорчики вокруг ворот. Все виходить ровненько, красиво, шикарно. Получається хороший невеличкий ангарчик для невеликого фермера. Уже приступили до зашивки ворот. Думаю, що сьогодні ми должны финишировать. Остались мелочевки. Вот и все. Ангар повністю готов. Це один із самих бюджетних ангарів для невеликого фермера. Имеется в виду і по затратам, і по роботі, і по матеріалам. З плитами. Е, Плита трактор М Т С держить без проблем. Все без зазорів, без промахів. Все красиво, все шикарно. Заказчик дуже задоволений нашою роботою. Ось такий невеличкий, хороший об'єктик. Все, всім пока-пока. Дякую за перегляд. Підписуйтесь на канал, ставте лайки. До нових встреч!